Привіт усім! Ласкаво просимо до новин церкви CLA цього тижня. Я Мелані, і я дуже рада, що ви з нами. У нас є кілька захоплюючих подій, тож давайте одразу перейдемо до справи. Ми вже майже в лютому, а це означає, що незабаром відбудуться чудові зустрічі як для жінок, так і для чоловіків. Від заходів для спілкування до можливостей разом зростати у вірі, тут є щось для кожного. Зайдіть на clachurch.com/події. Для всіх деталей не забудьте зареєструватися в додатку Church Center сьогодні. Ви новачок у CLA або просто цікавитесь, як долучитися? Ми б дуже хотіли, щоб ви приєдналися до одного з наших майбутніх курсів для новачків на будь-якому з наших кампусів. Це чудовий спосіб дізнатися про серце CLA і зрозуміти, як ви можете жити перетвореним життям разом з нами. Перегляньте деталі та зареєструйтеся якомога швидше. Ми не можемо дочекатися, коли побачимо вас там. Пастор, студенти та батьки, це для вас. Цього тижня відбудуться події в хабах для кожного класу. Це чудові можливості для студентів, щоб спілкуватися, розважатися та зростати разом. Обов'язково зв'яжіться зі своїм лідером хабу, щоб дізнатися деталі місця проведення та що потрібно принести. І не забудьте дати нам знати, що ви прийдете, зареєструвавшись у додатку Church Center. А наступного тижня розпочнеться «Ми є місіями», наша тема на лютий. Кожного тижня ми будемо висвітлювати історії про те, як Бог перетворює життя через наші місцеві ініціативи та партнерства. Це потужний час для нас, щоб зібратися разом як церква, не лише щоб почути ці історії, а й щоб помолитися та запитати, як Бог закликає кожного з нас зробити різницю. Наша мета – зібрати 200,0 тисячних доларів, і ми віримо, що зможемо зробити це разом. CLA відбувається багато цікавого, і ми б дуже хотіли, щоб ви залишалися на зв'язку. Слідкуйте за нами в соціальних мережах і відвідайте наш сайт на clachurch.com для останніх оновлень, ресурсів та подій. Дякуємо, що приєдналися сьогодні. Сподіваюся, у вас буде чудовий тиждень попереду. До зустрічі наступної неділі.